Всім доброго-доброго дня. Давайте подивимося, що принесе цей тиждень вам, так, по енергіям, які події можуть відбуватися у вашому житті. Обов'язково залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях слово «приймаю». Давайте дивитися, так? В чому ви знаходитеся зараз? Знаєте, таке враження, як наче навколо вас все застигло, застряло, зупинилося. І зараз вам необхідний перепочинок, аналіз ситуацій, які відбуваються у вашому житті. Подивитись треба все на все з іншого боку і визначитися, чого ви дійсно хочете. Тому що ви живете, як наче в якомусь тумані. Хочу і те, і це, і оце, але конкретики ніякої. І таке нерозуміння самої себе, воно може призводити до таких, знаєте, невиправданих очікувань, до розчарувань. Що несе цей тиждень вам, так? Які енергії він принесе у ваше життя? Цей тиждень може принести вам, знаєте, фінансову стабільність, реалізацію ваших думок і намірів, тобто ви будете отримувати результативність того, що мали в попередніх, так, днях, попередньому тижні. От, але також на цьому тижні можуть відбутися зміни. Можуть відбутися зміни, на які ви самостійно погоджуєтесь. Тобто ви про ці зміни думаєте. Ви про них думаєте і через розуміння, що вони необхідні, ви десь навіть трохи депресуєте. Відчувається така змореність і бажання просто змінити ситуацію, стати вільним від чогось чи від когось. На цьому тижні також ви будете мати зустрічі з людьми, з якими вам комфортно, весело, цікаво. Це може бути святкування, це може бути зустріч з сім'єю, це може бути зустріч з людьми, з якими, ну, достатньо цікаво проводити час. Але емоційно все одно будете повертатися в ситуації прийняття рішення, тобто достатньо важливі ситуації для вас, вашого життя. Вам необхідно зрозуміти, що ви зараз творець свого життя, і тільки від того рішення буде залежати розвиток подій. Будьте чесними з собою. Все буде так, як ви вирішите, і буде по справедливості. Наскільки ви будете чесними з собою, настільки і будуть розвиватися події до вас в плюс чи мінус. Порада вам знайти компроміси з оточенням, бути гнучкими в деяких ситуаціях.